День України відбувся на міжнародному книжковому ярмарку в Буенос-Айресі. Учасники ярмарку мали можливість ознайомитися з українськими книжками, а також поспілкуватися з українським письменником Андрієм Пермяковим, який презентував книгу віршів та оповідань іспанською мовою «Ніжні переможуть». Цю книгу видало чилійське видавництво. Власне, з ним зараз і поспілкуємося більше. Андрій Пермяков, письменник, зараз перебуває в Буенос-Айресі. Там приблизно 4:45. Тож, пане Андрію, доброї ночі вам.
Доброї ночі, доброго ранку.
Доброї ночі і доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Насамперед, от мені цікаво, як звучить ваша книга в перекладі, як звучить її назва іспанською мовою? Озвучте нам, будь ласка.
Los tiernos vencerán.
Прекрасно.
Ну і розкажіть нам, як так сталося, що вашу книгу переклали іспанською і як вам вдалося потрапити на презентацію до Аргентини?
Видавець чилійський колись побачив мене в Києві. Він був в Києві, він побачив мій виступ, ми з ним познайомились. А потім, після, коли почалось повномасштабне вторгнення, він шукав новини з України, він почав, а я в нього був в Фейсбуці в друзях, він почав читати мої пости, читати мої оповідання, твори, перекладати їх. А йому сподобалось, він попросив, щоб йому переклали. Він десь знайшов людей в Чилі за допомогою посольства чи якось. Інна Марчук, така дівчина, вона перекладала на іспанську мову, потім з іспанської мови її перекладала на іспанську чилійську, потім ще якось, чи на іспанську латиноамериканську. І таким чином вона трапилась, він потім її показав літераторам різним в Латинській Америці, їм сподобалось, якісь коригування ще там були, відбулися редагування. І книжку презентували на стенді Чилі, бо видавництво чилійське. Але я ж і це найбільша така потужна книжкова виставка, книжковий ярмарок Латинської Америки в Америці, в Буенос-Айресі. Тому я, звісно, побачив ще і наш стенд України на цій виставці, і я вдячний і Українському посольству, і Українському культурному товариству «Просвіта», яке тут діє, і українським асоціаціям, які підтримують нашу країну. І я з ними також потім спілкувався, вони знали, що я приїду, і треба було і на чилійському стенді виступити, а потім і на українських стендах виступити і в рамках цього потужного форуму.
Пане, розкажіть нам, про що книга і чому важливо, щоб її прочитали в Латинській Америці?
Книга – це збірка оповідань, віршів нашого часу про війну Росії проти України. І ця збірка важлива взагалі все наше, все, що про нас можна дати, про сучасну Україну, про нашу боротьбу, про агресію, щоб люди більше і більше знали, і в художній формі це цікавіше, можливо, деколи, але просто цю інформацію сюди треба доносити і треба її подавати. Тому це дійсно важливо. Будь-яку літературу, художню, чи публіцистичну, чи вірші сюди доносити. Я скажу, що гарний тут в Буенос-Айресі люди читають, така кількість книгарень, яку я тут побачив, я ніде не бачив. Таку кількість людей в тих книгарнях, це дуже багато, і тому ми маємо просувати свою культуру також.
Пане Андрію, що розпитують про Україну і що ви розповідаєте про Україну?
Треба сказати, що в дійсності, здебільшого, я так розумію, що аргентинці підтримують Україну, знають про те, що відбувається, співчувають, але в Аргентині тут в них криза економічна, в них багато дуже своїх проблем. І не дивлячись на те, я знаю, що Аргентина країна, яка із країн Латинської Америки найбільше передала гуманітарної допомоги Україні, десь більше 100 тонн. І це також говорить про те, що аргентинці небайдужі і здебільшого, але їх вони якби передають, щоб трималися, що вони з нами, тих, кого я бачив. І дійсно вони, новини в них є, але вони тут заклопотані ще і своїми всякими проблемами, які в них відбуваються.
Пане Андрію, і скажіть, будь ласка, які ще плани щодо перебування в Латинській Америці у вас?
А в мене завдяки Міністерству культури і інформаційної політики і фонду бібліотечної країни вийшла книжка, яка називається «Залізна евакуація», про яку ми колись в ефірі вашому говорили, і ми презентували її на вокзалах в Україні, на найбільших вокзалах. Після цього ярмарку, маючи іспаномовний варіант своїх текстів, творів, в мене є низка запланована виступів із книжкою «Залізна евакуація», і з цією книжкою іспанською мовою, де, до речі, є залізна евакуація також всередині, вона входить в цю книгу.
У мене заплановані виступи в Валенсії, Барселоні, Варшаві та Кракові.
Дякую, пане Андрію. Бажаємо, щоб ви були почутими. Успіхів у презентаціях, у творчих зустрічах. Це був Андрій Пермяков, письменник. Прямісінько з Буенос-Айреса до нас вмикнувся і розповідав про свою участь в міжнародній книжковій ярмарці в Буенос-Айресі.